До речі, це фрейм. У Figma фрейм – це як чистий аркуш, або як кімната, куди ти закидаєш текст, кнопки, свої очікування, наприклад. Якщо хочеш, роби довжелезний макет. Якщо не хочеш, теж роби, бо потім все одно доведеться. Фрейм як база. Все, що в ньому, буде триматися купи. Якщо рухаєш, весь вміст їде разом. Якщо не тримається, значить, у тебе хаос. Але це нормально, ми тут всі такі. Фрейм – це як коробка. Все, що всередині, можна вирівнювати, міняти, підганяти. Хочеш – робиш один, хочеш – п'ять на одній сторінці. Ніхто тебе не зупинить, крім твоєї тривоги. До речі, фрейми можна вкладати один в одного. Це називається гніздо фреймів. Або там все зламалося і незрозуміло, що де. І ще одне. Фрейм – це не дорівнює група. Група – це коли ти все виділяєш і просто об'єднуєш. Фрейм – це більш структуровано. Тобі це сподобається, але не одразу. Це був твій перший фрейм, і я тебе вітаю. Не хвилюйся, в наступному уроці все стане ще гірше. Будемо додавати кнопки.